Біфрен – спокій за ясної голови.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди фактів та вікон. Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. День бавовни на тимчасово окупованих територіях. Спочатку у Луганську прогримів потужний вибух. Російські пропагандисти з посиланням на джерела повідомляють: ліквідовано так званого генпрокурора терористичної ЛНР Сергія Гуренка. Він зрадив Україну ще 2014 року. До війни на Донбасі більше 20 років працював у правоохоронній системі України. Вибух пролунав у кабінеті Гуренка. Також, повідомляють, на місці загинула його заступниця Катерина Стегленко. На думку керівника Офісу президента Михайла Подоляка, це розбірки всередині самої псевдореспубліки.
Ліквідацію так званого генпрокурора ЛНР та його заступника у власному кабінеті варто розглядати не інакше як розбірки місцевих кримінальних організованих злочинних угруповань, що не поділили награбоване майно напередодні масштабної втечі. Інша версія – зачистка Росією свідків воєнних злочинів. Слідство покаже.
Пізніше сколихнувся центр тимчасово окупованого Херсона. За даними першого заступника голови Херсонської облради Юрія Соболевського, рвонуло у будівлі Херсонського апеляційного суду. Це поряд з окупаційною адміністрацією. Натомість пропагандистські медіа вже пишуть про удар по Херсону американськими ракетами «Хаймарс». Пекло окупантам і зрадникам продовжують влаштовувати і в Бердянську. Сьогодні там було ліквідовано заступника гауляйтера Олега Бойка, а також його дружину, яка відповідала за підготовку до так званого референдуму за входження до Росії. Деталі смерті зрадників в окупаційній адміністрації не поточнили. Масове поховання як цивільних, так і військових знайшли в деокупованому Ізюмі на Харківщині поблизу місцевого кладовища під простими дерев'яними хрестами могили близько 450 людей. Вже зараз відомо, що українським військовим загарбники зв'язували руки та вбивали впритул, а цивільні поховані просто цілими сім'ями.
Поруч зі мною, я звертаю вашу увагу, це ціла сім'я, це молода сім'я. Батько 88-го року народження, дружина 91-го, їх маленька донечка 2016 року народження і їхні батьки. У нас є свідчення місцевих людей про те, що вони всі загинули внаслідок авіаудару, скоєного літаками військової армії Російської Федерації.
На масове поховання в деокупованому Ізюмі вже відреагував світ. МЗС Австрії закликало ретельно розслідувати цей злочин окупантів та притягти до відповідальності винних. А міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу заявив, Росія порушила всі принципи міжнародного права і закликав Європу якнайшвидше ухвалити новий пакет санкцій проти країни-агресорки. З'ясувати усі обставини злочинів закликає Організація Об'єднаних Націй. До Ізюму вирушить група експертів ООН з прав людини. Точну дату візиту ще не повідомили.
Obviously, we will be looking if they were military personnel or civilians, and also whether they were killed, whether they died in hostilities, or indeed died from natural causes exacerbated by the lack of medical aid.
Ми будемо дивитися, чи були вони військовослужбовцями чи цивільними особами, а також чи їх вбили, чи вони загинули під час військових дій, чи померли, бо не отримали медичної допомоги. Звісно, такого роду повідомлення шокують.
As you may recall, that was something that came up quite a lot during the fighting, the siege in Mariupol.
Саме тому важливо з'ясувати обставини смертей людей з цього масового поховання.
Тим часом звільнені міста вже потроху повертаються до нормального життя. Відновлюється транспортне сполучення. Укравтодор опублікував безпечний маршрут до деокупованих райцентрів Харківщини. До Балаклії напередодні вирушили перші потяги з Харкова. У звільнених містах запрацювали пересувні амбулаторії. Туди вирушили лікарі-волонтери, які навесні працювали на Київщині. А ми зараз розкажемо, як ці півроку в окупованому Ізюмі працювали медики. Через обстріли були підірвані мости, знищені карети швидких, не було мобільного зв'язку. Репортаж із Ізюма Марії Малевської.
В Ізюмі ще немає світла, води, газу, тут не ловить мобільний інтернет та зв'язок, але вже майоріє український прапор. Міст, що об'єднував два береги Сіверського Дінця, під час окупації став пішохідним. Біля мосту по обидва боки чергують медики. Що зі швидкою вашою? Вся зрешечена, бачу.
На жаль, вона попала під обстріли.
Увесь час окупації медики працювали як могли, ремонтували автівки після обстрілів і знову виїжджали або ходили пішки, навіть коли їх лишалося лише п'ятеро співробітників на все місто, повне поранених.
Два автомобілі тут. І обслуговувати ці райони, які можуть бути відрізані після вибухів моста.
Саме зараз бачимо, везуть пораненого чи просто хворого.
Поки що не знаю. Це бригада, яка на тій стороні обслуговувала виклик. Тепер везуть до нас. Зараз будемо узнавати, будемо.
Дякую вам.
На все добре.
Лікарня на цьому березі, доправити хворих або поранених на цей бік можна лише пішки. Каталкою, ношами на руках, коли як виходило. 21-річна Настя, переправивши на той берег дідуся, повертається мостом назад, чергувати далі. Усі півроку мобільного зв'язку в Ізюмі немає. Викликати швидку було неможливо. Єдиний вихід, розповідає фельдшерка, прибігти до них пішки і попросити допомоги.
Потому что прилеты, много жертв, и приходится ехать, оказывать помощь даже под выстрелами, под снарядами, которые летают над головой.
А як ви дізнавалися адреси, де є поранення?
Ну, мы вообще в основном ориентировались по городу, в каком районе, приезжали туда, вот, осматривали, спрашивали, есть пострадавшие, нет пострадавших.
Тож самі просто так димочок бачили і їхали на нього?
Да. Сразу, как только проходил обстрел, мы сразу бежали туда, ехали.
Надія на відновлення життя, кажуть місцеві, у них з'явилася ще коли сюди дійшли чутки про звільнення Балаклії. Затамувавши подих, чекали. Скоро, скоро українське військо прийде і до них.
Так, когда услышали, плясали и хотели, чтобы быстрее пришли, но оно получилось, что еще быстрее пришли наши. Думали, что через недельку подойдут, а оказывается, еще раньше наши пришли. И сейчас мы вздохнули.
Люди просто виходили, махали нам руками, там, «Слава Україні!» кричали. Дуже приємно.
В Ізюмі й досі продовжуються зачистки. Диверсанти або просто загублені, кинуті своїми ж росіяни, можуть сидіти по підвалах розбитих будинків, блукати лісами та полями.
Коли ми рухаємося вперед такими темпами, ну який сенс їм було тут намагатися щось тримати? І вони абсолютно не вмотивовані.
Десантник Андрій розповідає про будинок, який зайняли російські мінометники. Там він знайшов і забрав на пам'ять 10 рапортів російських військових, починаючи з командира взводу.
Пишуть рапорти, що у зв'язку з моральной усталостью и физической усталостью, отсутствие отпуска, просим нас позволить нам отказаться от участия в, як там у них це називається, военной операции на территории України.
Армійці підлатуються, збирають російські трофеї та нарешті мають змогу висушити одяг після тижневого наступу довжиною у 150 кілометрів, підрахували десантники в Ізюмі. І рушають далі. Українське військо жене окупантів до кордону.
Тут фактично не залишилося непошкоджених будівель і приміщень. Тому, звичайно, що потрібно відроджувати це місто, але Збройні сили України свою справу зробили, вони звільнили ці території. Далі вже задача, щоб вони охоронялися, і друга задача – це вже відбудовувати.
Мостом через Донець в Ізюмі люди сьогодні понесли і повезли тачками гуманітарку. Допомога поїхала до потрощеного пораненого Ізюма звідусіль. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Кривий Ріг на Дніпропетровщині по обіді знову зазнав ракетних ударів. В облвійськадміністрації повідомляють, що росіяни поцілили по критичній інфраструктурі і спричинили серйозні руйнації гідротехнічних споруд. Позавчора вони вгатили по місцевій греблі, що спричинило значні підтоплення. Завдяки самовідданій роботі аварійних служб рівень річки Інгулець пішов на спад, та сама вода почервоніла, бо промислові підприємства надали для засипки шлюзів понад 50 великих самоскидів з бутом, суглинком та щебенем.
А зараз спеціалісти знову ліквідовують наслідки нових прильотів, аби запобігти техногенній катастрофі. Водночас силам ППО повітряного командування «Схід» сьогодні вдалося збити три ворожі «Іскандери К» та один безпілотник «Орлан-10», якими росіяни цілили по трьох районах Дніпропетровщини. По обіді окупаційні війська обстріляли з важкої артилерії Зеленодольську громаду, поцілили по центру Великої Костромки. Двоє чоловіків загинули, один поранений. Вночі під ворожими градами також були Нікопольські та Криворізькі райони. По Нікополю випустили 40 снарядів. У місті пошкоджені дві висотки та 9 приватних будинків. Ліцей, дитсадок, низка установ, газогони та лінії електропередач. Є постраждала.
Внаслідок обстрілу була поранена жінка 57 років. Вона отримала медичну допомогу та зараз лікується вдома.
Двічі за ніч окупанти минулої ночі обстріляли ракетами Харків. Одне влучання було поблизу житлового будинку у Слобідському районі. Зайнялася автівка. Четверо людей, у тому числі двоє дітей, отримали легкі поранення. Друга ракета влучила в одноповерхову будівлю у середмісті. Постраждалих немає, але через це частина міста не має інтернету. Одразу кілька провайдерів заявляють про пошкодження оптичних мереж. Є також перебої з електрикою. Під ракетні удари цієї ночі потрапив і прикордонний Золочів. Пошкодження зазнали навчальний заклад, житлові будинки та інфраструктура селища. У Куп'янському районі минулої доби зазнали поранень 10 людей, серед яких двоє дітей. Дірявий пліт, прив'язаний до рятувальних жилетів. У Чорному морі знайшли плавзасіб, на якому намагалися врятуватися військові моряки з крейсера «Москва». Так званий флагман Чорноморського флоту Росії пішов на дно біля острова Зміїний 14 квітня. Напередодні українські військові випустили по ньому дві ракети із комплексу «Нептун». За даними РНБО, з 510 моряків, що перебували на борту корабля, врятувалися лише 58. Знайдений біля берегів Одеси плавзасіб передали українським прикордонникам. У Держприкордонслужбі кажуть, ймовірно, пліт був несправний, і російські військові моряки, які намагалися на ньому врятуватися, вдалися до відчайдушних кроків. Познімали з себе рятувальні жилети, що категорично заборонено, та прикріпили їх до плота, аби хоч так зберігати його плавучість. Доля тих, хто був на плоту, невідома.
Цивільне судно знайшло в морі. Це то, що залишилось від рашистів. Це 4 жилети. Бойові номера, якщо бачите. Один жилет. Так, власне, курточка, теж з бойовим номером, старший матрос.
Її ціна в магазинах сягає 100 гривень, майже делікатес. На Черкащині завершують збирати гречку через захмарну ціну та ажіотаж. Аграрії області цьогоріч посіяли її вдвічі більше, ніж торік – 2,5 тисячі гектарів. Через війну регіон зробив ставку саме на продовольчі культури. Чи вродила гречка і чи вплине урожай на ціни в магазині далі?
Зерно прекрасне, змолотили, воно якби одне в одне.
Агроном зернової компанії показує урожай гречки. Каже, він цьогоріч відмінний. Через війну та дефіцит товариство, де працює пан Юрій, посіяло її більше, ніж торік. Планували зібрати близько 2 тонн з гектара, але результат перевершив найсміливіші очікування. Отримали урожайність більше 3 тонн з гектара.
Ми задоволені. Думаю, в наступному році плануємо також посів гречки, трошки на гектарів 200 збільшити, біля 800 гектарів посіву.
На підприємстві встигли зібрати гречку перед затяжними дощами. Нині з елеватора її вже очищено і доведено до кондиції, звозять у сховище на зберігання. На складі нині 2000 тонн цієї крупи. За температурою зберігання пильно стежать.
16 градусів температура, що відповідає, ну, в принципі, показникам тим, що гречка знаходиться в стані нормальному для зберігання.
Гречка є, урожай хороший, але черга закупівельників поки не стоїть, непокоїться на підприємстві.
На сьогоднішній день такої пропозиції у підприємстві нема. Це культури, які не можуть довго зберігатися, бо культури, їх потрібно постійно, гречку її постійно треба оздоровлювати.
Нині в черкаських магазинах ціна на гречку коливається від 73 гривень за 400 грам до 130 гривень за кілограм. В торговельних мережах Дніпра за кілограм подрібненої правлять 70 гривень, ядриця – 90. В одеських гіпермаркетах ціни на крупу ще більші. Найдешевша вагова – 87 гривень за кіло, півкілограмова фасована – 70. У Львові середня ціна на гречку – 90 гривень. І це у той час, коли закупівельна ціна нині знизилась. Якщо місяць тому в аграріїв скуповували крупу по 35 тисяч за тонну, то нині дають 24.
В сезон переработки, уборки всегда цена падает вниз. Но что так она сильно упала, я как бы не рассчитывал. У меня в планах была немножко совсем другая цена, которая бы обеспечивала нам необходимую рентабельность. Но, к сожалению, что в магазинах не падает. <laughs>
Загалом на Черкащині гречку цьогоріч посіяли на площі 2,5 тисячі гектарів, на понад 1000 гектарів більше, ніж торік. Область однією з перших в Україні почала збирати урожай цієї культури. Нині зібрано вже більше 70%. За кілька днів збирати урожай гречки завершать. Відтак прогнозують аграрії, і ціни в магазинах на неї повинні дещо впасти. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
А далі відео, що змусить вас усміхнутися. На них українські захисники і захисниці зі своїми чотирилапими друзями. Від початку великого вторгнення в українському тіктоці з'явилися сотні роликів про те, як Збройні сили рятують чотирилапих від обстрілів і піклуються про котів і собак, що втратили домівку та опинилися на передовій. Анастасія Чкалова далі.
Ось вам хвилинка милоти від Збройних сил України. Від початку повномасштабного вторгнення, окрім того, що наші захисники героїчно дають відсіч окупантам, вони встигають вивозити з-під обстрілів собак і котів. Деяких оборонці прихистили просто на позиціях, і вони стали їм вірними друзями. Тепер це частина ЗСУ, жартують бійці.
Собаче відділення.
Те, як доглядають і розважаються зі своїми вухастими, військові викладають у Тік-Ток. Їх на позиціях і нагодують, і викупають.
Ковбаний день, он. От блошок його покупаємо.
І навіть коли захисникам доводиться переїжджати на нове місце, друзів своїх беруть із собою.
Оп, оп. Всі їдуть з нами.
Військові знайдуть час на кожного свого хвостика, а у відповідь отримають їхню любов і компанію. Та не лише з собаками і котами проводять свій вільний час українські військові. На позиціях десь на Донбасі до них прибиваються і ось такі талісмани.
Наш талісман – безстрашний заяць Боб. Не боїться обстрілів, не боїться людей. І за це отримує і їжу, і воду, і нашу чудову компанію.
Навіть поміж постійними обстрілами ворога і важкими боями наші захисники знаходять час для чогось прекрасного і вкотре повторюють тим, кого захищають.
Війна війною, а життя продовжується.
Деякі собаки, що допомагають захисникам боронити країну і долати наслідки присутності окупантів на нашій землі, стали вже справжніми зірками Тіктоку. А ці фотографії оприлюднила нещодавно Державна прикордонна служба. Їхні службові собаки тепер мають бронежилети, захисні окуляри і спеціальні медичні набори, аби виконувати бойові завдання було безпечніше. У Тіктоці оцінили екіпіровку і зауважили, що про українських чотирилапих на війні дбають краще, ніж про більшість окупантів, яких росіяни шлють на передову. Анастасія Ячкалова, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
А далі марафон продовжить моя колега Яна Брензей. Яно, прошу.
Дякую, Тетяно. Добрий вечір, країно. У цьому блоці будемо говорити про ситуацію на Харківщині.